Вікторія Ніколенко, вірш про мову. На світі є багато мов, і всі по-своєму красиві. Та українська то любов, і ми з народження щасливі, бо лине мова з перших слів у колисковій від матусі, утворена із почуттів. Ви лиш дослухайтеся, друзі, які слова, малятко, нічка, яке пестливе різноцвіття. Ой, люлі, люлі, зорі, свічка, яке багатство й розмаїття. Плекайте мову у собі, бо мова нації окраса. Пишіть, співайте, вчіть вірші, шануйте Лесю і Тараса, цінуйте мови колорит, відчуйте в мові предків силу. Вона наш оберіг і щит, дарує мова слову крила.
Максим Рильський. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно, ненастанно політь бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняна, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Степан Жупанін. Рідна мова. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська, ця мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.